Малята, вітаю вас! Нарешті випав сніг. Прийшла зима до нас, і я хочу запропонувати вам зробити аплікацію «Зимовий вечір». Для цього нам потрібно білий папір, складений таким чином, погляньте, небо, зірочки, місяць півколо, прямокутник великий, прямокутник маленький та ялиночки різного розміру. Клей. Беремо заготівку та складаємо між собою. Тепер треба склеїти дві сторони. Намащуємо клеєм. І між собою ось так притискаємо добре. Це буде наш сніг. Ось так у нас повинна вийти. На темний аркуш паперу будемо наклеювати прямокутник. Тепер будемо клеїти віконечко. Будемо наклеювати дах. І ось так приклеїли. Тепер будемо наклеювати ялиночки.
Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась аплікація і ви обов'язково надішлете мені фото своїх робіт. До побачення! На все добре!